Якщо твоє відео зібрало десять тисяч переглядів, обов'язково зроби цих три речі. Це відео не для тих, хто просто так знімає контент по фану, а для того, хто дійсно хоче збирати перегляди та досягати своєї мети. Перше, перевір аналітику відео та подивись, які вікові категорії тебе подивились. Судячи з цього, ти можеш зрозуміти свою аудиторію та підібрати ключ до взаємодії. Друге, найближчим часом зніми відео спеціально для тої вікової категорії, на яку залетіло минуле відео. Наприклад, якщо тобі від тридцяти до сорока років, то тобі обов'язково потрібно, і далі кажеш фразу, яка подібна за темою до відео, яке спрацювало. Таким чином ти отримуєш хук, який спрацює на ту ж саму аудиторію. Третє і найважливіше, зроби подібне відео до того, яке спрацювало, не змінюй дуже багато в ньому, просто розкрий ту саму тему по-іншому або передай ті ж самі думки іншими формулюваннями. Це, по суті, буде новий успішний ролик, але який на початку вже отримує певний буст і має набагато більше шансів, щоб залетіти. Зазвичай це може принести в десятки разів більше, ніж минуле відео. В мене так, до речі, перше відео зібрало двадцять-двадцять п'ять тисяч, а наступне цілих дев'ятсот тисяч. Тому можна сказати, це повторення фокусу на тій ж самій темі, але з набагато більшими результатами. Зберігай це відео, тому що ці три поради точно допоможуть тобі на старті, а для того, щоб отримати безкоштовну схему вірусного контенту, переходь за посиланням в шапці цього профілю.